Доброго ранку, мої любі дітки! Я хочу вам сьогодні запропонувати українську народну казку «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник Голосисте Горличко. Мишенята було тільки й знали, що танцювали та співали. А півник раненько встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі півник та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, – став гукати півник, – гляньте, що я знайшов». Поприбігали мишенятка та й кажуть: «Коли б оце його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Не я, – отказало одне мишеня. «Не я, – каже й друге мишеня. «Я обмолочу, – каже до них півник та й взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже і обмолотив півник колосок та й знову гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенятка. «Треба, – кажуть, – зерна до млина однести та борошна намолотити». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я, – гукає Круть, і не я, – гукає Верть. «Ну що ж, то я однесу, – каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенятка собі знову граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс». Поприбігали мишенятка, пораділи. «Ой, півничку, уже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти». «А хто ж буде місити?» – питає півник. А мишенятка знову своє. «Не я, – піщить Круть, і не я, – піщить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть, самому». От замісив півник тісто, приніс дрова, розпалив печку, а коли в печі нагрілося, посадив пиріжки. А мишенятка й собі діло мають, пісні співають та танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, виймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже тут, як і тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я, – каже Круть. А я який голодний, – каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте но, ви мені перш скажіть, хто знайшов колосок?»
Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відповідають Круть та Верть. А тіста хто місив, пічку топив, пиріжки ліпив? Ти, зовсім тихенько запіщали мишенятка. А що ж ви робили? Що ж їм було сказати мишеняткам? Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками буде пригощати? Ось така гарна казочка. А зараз, будь ласка, дайте відповідь на такі запитання. Назвіть головних героїв казки. Пригадайте, як поводилися мишенята. А чому мишенят можна назвати ледарями? Для кого з героїв казки ви б хотіли стати друзями? І як ви гадаєте, дітки, чому навчає ця казка? Поміркуйте, будь ласка, над цими запитаннями та дайте, будь ласка, відповідь. А на цьому, мої дорогенькі, до побачення!